Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву. Будемо готувати булгур із отакими ось інгредієнтами. Бачите, є овочі, є м'ясо. Страва дуже схожа на плов, але це не класичний плов, це буде у нас класичний булгур. Але за смаком, я вам кажу, нічим не гірше, ніж плов. Тому починаємо приготування. Сковорода нагрівається. Наливаємо олійки, щоб гарно нагрілася олійка, небагато. І нарізаємо м'ясо наше. М'ясо будемо використовувати курячу грудку. Нарізаємо невеликими шматочками, ось такими квадратами. О, отакі будуть шматочки. І одразу на розігріту сковороду, щоб підсмажилось до золотистої скоринки. М'яско все порізали. Тепер все його викладаємо на сковороду і підсмажуємо до золотистої скоринки. М'яско смажиться, а поки смажиться м'яско, наріжемо моркву. Моркву нарізаємо ось такими смужками, як на плов. І ще напополам. Ось такі смужечки у нас повинні виходити. Тепер наріжемо цибулю. Цибулю ріжемо напівкільцями.
Овочі наші нарізали, тепер треба промити булгур. Я буду брати сьогодні півтори ось таких кружки. Тут кружка 250 мл. Беремо повну кружку, висипаємо і половинку. Ось так. Теж сюди. Нам потрібно промити його. Промити один раз, просто щоб прибрати зайвий пил, якщо на ньому якийсь є. Холодною водою. Ось бачите, скільки там пилу різного. Крохмаль, пил. Все, раз промили і достатньо. Зливаємо водичку. Якраз поки промили булгур, вже й м'яско з однієї сторони підсмажилось. Ось так, до такої скориночки, бачите, золотистої трошки. Перевертаємо, мішаємо. М'яско трошки підсмажилось, перевернули, перемішали, додаємо моркву. Треба пропасірувати моркву. Морква наша пропасірувалася. Бачите? Трошечки. І додаємо тепер зверху цибулю. Перемішуємо все разом. Пасіруємо цибулю. Цибульку вже додали сюди, тепер додамо спеції до плову. У нас класична спеція до плову. Додаємо сюди одразу, щоб воно гарно розкривалась спеція. Ось так. 5 чайних ложечок, я думаю, буде достатньо. І обов'язково додамо зіру. Хоч тут і є, але зіру я дуже люблю, тому її додаємо більше завжди. Ще ось так зіри. Все. Тепер перемішуємо все це гарненько. І нехай разом із спеціями воно тут протушкується, пропасірується. Ну що ж, друзі, дивіться, вже овочі наші з м'ясом готові, все пропасірувалось. Готувати будемо у мультиварці це все. Тепер нам потрібно це все перекласти сюди у каструльку в мультиварку. Чим ми зараз і займемося.
Які в нас аромати на кухні стоять, друзі. Просто не передать словами. Вже все з спеціями. Ця страва вона не жирна виходить, тому що тут мінімум олії і максимум користі. О. Все сюди перегрузили, тепер додаємо булгур зверху. Ось так його висипаємо. Сюди. Все гарненько вибираємо. Булгур загрузили. Тепер додаємо сіль. Я додам 2,5 чайних ложечки. А потім уже, як кажуть, недосол на столі. І перемішуємо це все. Булгур з овочами перемішуємо. Ось так. Трошечки перемішали його, бачите? Все, так буде достатньо. Тепер додаємо джерельну водичку. Бачите, літр. Я думаю, що якраз буде достатньо літра. Бачите, покриває булгур, цього буде достатньо. Тепер часник сюди. Зверху дуже люблю часник. І одну перчинку таку середньогостру. Кладемо сюди. Ні в якому разі, якщо не любите гостре, її не розрізайте. Якщо розрізати, буде дуже-дуже гостре. Але ми не розрізаємо, це так для смаку і для краси у нас. Все, тепер закриваємо мультиварочку. Вибираємо програму крупи. Ставимо на 28 хвилин, бачите. Все, починаємо приготування. Чекаємо, поки наша мультиварка приготує нам, доготує нашу страву. Друзі, це дуже смачно. Приготуємо, покажемо, продегустуємо. Все вам покажу. І ще, друзі, зовсім забув, в кого є куркума вдома, в нас є. Додаємо трохи куркуми, буде більш насичений, класний колір. І сюди прямо додамо ось так куркуми. Перчинку помиємо. О! Все, бачите, от така буде у нас смакота. І додаємо сюди трошечки родзинок. Ось так.
Родзиночки теж буде смачно. Перемішуємо легенько. Ось так. О, все. Тепер закриваємо і готуємо до повної готовності. Ну що ж, друзі, пройшло півгодинки. Дивіться, що у нас виходить. У нас овочі готові, часник теж готовий. Бачите? Зараз покажу. Гарячий. Легенько розрізається, бачите? Булгур готовий. Але ми зараз ще залишаємо його на 20 хвилин, нехай воно постоїть тут. Так сказати, запариться ще трошки і насититься смаком. Тому закриваємо мультиварочку і чекаємо ще 20 хвилинок. Тоді будемо куштувати наш булгурчик. Ну що ж, друзі, настоявся наш уже булгурчик. Подивіться. Зараз ми його перемішаємо гарненько ще. Перчик дістаємо звідси. Ах, гаряче. Уже все готово. Подивіться, який він виходить. Та ти що, розсипчатий, як плов. <laughs> І ось так перемішуємо його гарненько. Зараз перемішуємо, в тарілочку накладаємо і будемо куштувати наш плов. Смакота яка. Це дуже смачно, друзі, тому рекомендую приготувати. Спробуйте. Ось так. Ось така смакота у нас вийшла сьогодні. Ну що ж, друзі, подивіться, яка краса у нас вийшла. Дивіться, яка страва у нас гарна. Як вам таке? У мене вже слиньки біжать, хочу спробувати. Зараз продегустуємо. Все на ваших очах. Так, беремо наш булгурчик. Одразу з м'язком, з морквочкою, ось так. І чесничок. Куштуємо. Яка смакота, друзі. Рецепт дуже класний, дуже достойний, тому рекомендую всім спробувати приготувати. Обов'язково ставте вподобаєчку, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар, підтримуйте україномовний контент. Тому, друзі, всім смачного і гарного настрою. А ми підемо вечеряти і їсти цей смачнющий булгур. Всім пока!